Попіднімали руки.
Бляха, бляха, бляха.
Руки. Руки всі підняли.
Hola, amigos.
Рахувати до трьох і стріляти. Раз.
Та не стріляй, не підняли, не стріляй.
Встали всі в строй. Лицями до нас.
Куди в строй? Це що?
Лицями до нас. Туди стали.
Та дивлюсь, на тебе дивлюсь.
Туди, назад, під барну стійку.
Бляха, куди стати, скажи? Добре.
Всі опустили руки.
А ми самі познайомилися.
Опустили.
Була тут в барі.
Поопускали руки всі.
Опускати руки. Як
Всі руки опустити. Чекато, відійди.
Сміт. О, то закони.
Мак Твістер, шаг вперед.
А, да.
Всі, хто працює на Мака Твістера, руку підняли вгору.
Бляха. Але вона тут була без нас. Ми приїхали сюди побухати.
Не шерифнулись?
Ти здурів, блядь, чи що? Тобі щас друге око виколю за таке.
Сплюнь через ліве плече.
Не казати, не казати.
А, все, я понял, більш не буду.
Вибачте, Мак трошки перебрав просто.
Добре. Добре, відпочивати. Давайте, мужики. Гарно попрацювати. Ми за вас раді.
Давай.
Хто наступна? Буде з вас, якщо грошей.
Не я. Він.
Ось
Його!
Та він як його підняти.
Хай лежить.
Ай, хай лежить вже.
Він нічого не може, а я ще потім.
Que cuando las mueve el viento, llorona,
А інформацію.
que están llorando.
Як будуть перевозити гроші, я вам скажу.
Que cuando las mueve el viento,
Як будуть вести, тоді і скажу.
Хто йде?
Чуєш, так то ж твої гроші вас.
Хто йде?
Тут є хтось, а ну,
Де?
Отут. Наче повз якийсь. Хтось десь чув.
Ану вийшли звідси з-під вікон.
Що відбуватися?
Хтось під вікнами повзато. Ану, ну є хтось бажаючий вийти подивитись?
А ну давай я.
Я.
А ну, ти перевір.
Давай, то хто сюди?
Давай я.
Всім стоять.
Все, назад, назад, хлопці, назад. Позакривайте двері.
Cristo de fierro, llorona, mis penas.
A un santo Cristo.
Ну, ну, ну.
Я хотів оце, знаєте,
Що ви
Трохи рука дернулась. <laughs> Бува.
Cuáles no
Зайдемо чимось прибутувати.
Та інформація, він
Llorona, que el santo Cristo lloró.
Чуєте, тут бігає. Отуди побіг.
Cuáles no serían mis penas, llorona, que el santo Cristo lloró.
На, лікуватися. На, лікуватися.
No creas que porque canto, llorona, tengo.
Давайте, виходь на вулицю. Виходь, ми тобі сказали.
Que porque yo canto,
Є тут законники.
Не знаю.
На коліна.
Не знаю, чи я
На коліна. Стріляйте, хлопці.
Se canta, llorona, cuando llorar ya no se puede.
Назад.
También de dolor se canta, llorona, cuando llorar ya no se puede.
Стріляй.
Llorona, llorona, llorona. Llorona, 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 llorona.
Мого кінця.
Кінця.
Люди, люди всі чують.
Кінця. Моя люба.
Так, всім доброго вечора. Не буду ходити навколо.
Тебе мила, хоч я напився вже,
Народ, мексиканці роти позакривали.
та не розлучить смерть.
Все, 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 брати, тихіше. Що там шорих хоче
Спочатку, потім вже.
Отже, люди,
Все, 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 хвилина поваги, шановні.
перед вами мексиканці. Декого з них ви знаєте давно, когось навіть не бачили без маски. Замість того, щоб триматися своїх пустель, вони вирішили, що можна принести свій безлад у наш край. Постійні викрадення, збройні напади, катування мешканців і купа інших злочинів, про які ви вже чули, це їхня робота.
Для нас, законників з Арканзасу, які знають, що таке порядок, подібне воно неприйнятне. Фінальним занавісом стало зухвале пограбування банку прямо під стінами нашого відділку. Мексиканці думали, що тут так само, як в Нью-Остіні. Хаос, страх, безкарність, але помилялися.
Та кінчайте вже з ним, да й усе.
Ми не ведемо довгих розмов, ми не закриваємо очі. У нас кожен, хто ступає на злочинний шлях, або сідає надовго, або лягає назавжди. Сьогодні настав час відповідальності. Отже, Джесі Кастро.
Це я.
Джексон Кастро. Лука Кастро. Леон Кастро.
Такі молоді.
Генрі Кастро. Педро Кастро. Андре Кастро Сантана.
Hola, amigo.
Хуан Кастро Сальваторе. Ви всі обрали цей шлях. Тут вам не пустеля, тут порядок. За кожен злочин є ціна.
А ви нікого не забули.
Всі ви звинувачуєтесь в пограбуванні банку, збройних нападах, викраденнях, грабежах, багаторазових порушеннях закону.
Мало назвати шоріфа, шоріфа, мало назвати. Одного провтикати.
Кого не назвали, виходь зі строю, йди.
Іди додому.
Кого не назвав?
Ну. А ти вільна людина, йди.
А ну, куди пішов, став на місце швидко.
Застріліть його при побігі. Застріліть.
Кого не назвав?
Повернись на місце.
Ви, скоріш за все, не почули.
Що, всі разом не почуто?
Отже, вирок, розстріл. Мексиканці.
Яке розстріл? О! Ну, розстріл.
Ліворуч, мексиканці.
Ліворуч!
Не чіпайте їх. Кокс, за банк їх.
Я корсета пам'ять.
Піймати його. Бел, піймати.
Куди ж там свого стріляєш?
Вперед, вперед, ідемо.
Застрелити його.
Тікати, тікати.
Всім стояти.
Ти куди зібрався тікти? Від розстрілу вже все, не втечеш.
А, кляті покидьки.
Відпустіть, відпустіть безокого.
Підходьте до стін банку.
А де пухлий?
Я буду приходити до тебе во снах.
До стін банку підійшли всі.
До мене будеш приходити?
По одному, по одному стали, так само.
Обов'язково, хлопці, обов'язково.
До мене приходи.
A un santo Cristo de
Арканзас, достали револьвери.
Шкода, самі великі цицьки на Дикому Заході.
Давайте лицем до стіни.
A un santo
Чому лицем ви боїтесь дивитись їм в очі?
Лицем повернулись.
Одноглазий, розвернись, тебе нема очей.
Le conté yo.
Двох глаз.
Лицем, лицем повернулись.
No serían mis penas.
Давайте, останнє слово. Останнє слово, давай.
Cristo lloró. ¿Cuáles no serían?
Mis penas, llorona, que el santo Cristo lloró.
Наш колега, який вогонь, блядь.
Creas que porque canto, llorona, tengo
Майбутнє, а ви своїми грошима вдавитесь, козли.
Ближче станьте до стіни.
corazón alegre.
Ми продовжимо вашу справу.
No creas que porque yo canto, llorona, tengo corazón alegre.
Арканзас, три кроки вперед. Цілься.
También de dolor se canta, llorona, cuando
Розстріл.
Господи, по дівчині попасти.
llorar ya no se puede.
Контроль.
Можна взяти поки тепле?
También de dolor se canta.